Всім привіт! З вами іМПРЕШИН. Як додати шпалери на робочий стіл вашого Apple пристрою. І так, ми бачимо самий простий спосіб, це якщо у вас є просто фотографія, ми можемо нажати правою кнопкою і додати зображення робочого столу. І все. Но справа в тому, що якщо у вас фотографія якогось цікавого формату, то фотографію може просто розтягнути, і параметри можуть бути, вам просто не сподобається. І так, перейдемо до більш розширених налаштувань. І так, заходимо в Launchpad, системні параметри, і тут ми бачимо шпалери. Заходимо на шпалери, але для цього нам для початку треба додати папку з фотографіями. Але ми бачимо, що у нас є тут стандартні фотографії, ми можемо їх змінити. І якщо у вас є два екрани, ви можете спочатку нажати на той екран, де треба змінити шпалери, і потім ви нажимаєте, щоб змінити ці шпалери. Також можна якісь підкачати шпалери, також можна просто колір і щоб було автоматичне змінення цих кольорів. Також у нас є просто підтягує всі зображення, така папочка від Apple. Також нам потрібно додати папку з зображеннями. І так, заходимо сюди. Справа в тому, що якщо ви створили папку на робочому столі, то тут може його не відображати ваш робочий стіл, тому вам треба нажати сюди. І нажимаємо робочий стіл. Якщо не на робочому столі, то шукаємо тут у нас тут відео, у мене там, не знаю, YouTube, музика, зображення і так далі. Так, заходимо далі, у мене тут Photoshop, і не треба нічого виділяти і так далі. Просто вибираємо цю папку. Вибираємо цю папку. І так, ось вона добавилась, ми тут Photoshop написано. Щоб прибрати цю папку, нажимаємо хрестик. І вибираємо ту фотографію, яку ми хочемо, щоб було на нашому робочому столі. Вибираємо, наприклад, цю. І тут ми змінюємо формат, наприклад, допасувати до екрану, це повний формат робить, який потрібно. <clears throat> Зараз закрию. Як ви бачите, тут різні формати, розтягує, квадрат у нас і там мозаїка заповнює весь екран. Також у нас є авто змінення цих фотографій. І тут також є налаштування, це зміна там кожні 5 секунд, наприклад. Да? Також у нас є щогодини, щодня, а також після прикидання вашого Apple пристрою, або після того, як кожен раз ви в нього заходите, коли виключаєте і включаєте. Або після режиму сну у вас також буде змінюватись картинка. На цьому все. Це всі налаштування, які є з картинками. Я надіюсь, це відео було вам корисним, тому підтримуйте мій канал. Всім пока!